На урочистості з нагоди відкриття пам'ятного знака прибули громадськість міста, ветерани локальних війн, воїни-інтернаціоналісти, учнівська молодь, керівництво району та міста. З ініціативи районної спілки воїнів-інтернаціоналістів за сприяння обласної, районної, міської влади, приватних підприємців та громадян Андрушівки були зібрані кошти на виготовлення та встановлення пам'ятного знаку. Кошторисна вартість його десять тисяч гривень. З Андрушівського району у локальних війнах у Афганістані, Кубі, Сирії, Чехословаччині, Карибській затоці, Югославії брали участь сто тридцять шість чоловік і четверо загинуло, виконуючи свій інтернаціональний обов'язок. Тому на мітингу висловлювалися слова вдячності усім, хто доклав зусиль для того, щоб цей пам'ятний знак був установлений, а також було відзначено спонсорів та воїнів-інтернаціоналістів почесними грамотами та пам'ятними медалями за благодійність та сорок п'ять років операції «Дунай».
На долю не одного покоління наших військовослужбовців випали складні випробування, адже приймати участь в бойових діях, особливо за межами нашої держави, це досить таки складно, відповідально. На жаль, не всі дожили до цього світлого дня. Як ми вже чули, багато загинуло наших земляків, багато померли в мирні часи від отриманих ран. Але те, що ми пам'ятаємо їх, пам'ятаємо їх славні справи, славні подвиги.
Будь-яка війна – це катастрофа для людства, вона нехтує найбільшою цінністю на землі – людським життям.
Я думаю, цей пам'ятний знак буде носити таку, знаєте, виховну смислову нагрузку. Приємно те, що сьогодні на відкритті цього пам'ятника присутні учні наших шкіл, а це значить, оця виховна складова, вона буде дотримуватись наших шкіл і надалі.
Через війни, в яких брали участь наші солдати, в Україні з'явилося безліч могил, пам'ятних дошок та пам'ятників, що нагадують молодому поколінню про ціну миру та щастя на землі.
Ми схиляємо голову перед загиблими в тих війнах, перед тими, хто заги-, помер уже після війни. І, на мій погляд, це та маленька частка, яку ми можемо віддати ним. Це пам'ять. Її треба вшановувати, пам'ятати про те, що було, щоб цього не повторилось ніколи в житті більше.
Почесне право перерізати стрічку та відкрити пам'ятний знак було надано керівництву району, міста та воїнам-інтернаціоналістам, а квіти, які були покладені до підніжжя, засвідчили те, що ніхто не забутий і ніщо не забуто, і пам'ять про тих, хто віддав своє життя за мирне сьогодення, завжди буде вшановуватися прийдешніми поколіннями. А завершилися урочистості освяченням пам'ятного знака.